Хікікоморі – люди, які свідомо уникають контакту із суспільством, безвилазно сидять вдома або виходять лише за крайньої потреби в магазин, спілкуються через інтернет. Термін японський, адже саме там вперше звернули увагу на значну частку молоді, яка не виходить з дому, живе з батьками, не навчається, не шукає роботу. Півмільйона молодих японців та стільки ж середнього віку хікікоморі станом на дві тисячі двадцять другий. Непрямі оцінки кажуть, що, можливо, таких взагалі шість мільйонів. У Південній Кореї, де проблема досліджується навіть глибше, також до півмільйона свідомо самоізольованих, фізично здорових людей. Там створюються найнеймовірніші заходи по виведенню людей в суспільство. Наприклад, може приходити соціальна працівниця і спілкуватися через замкову щілину. Явище набрало обертів через карантин, віддалені навчання та роботу, через широку розповсюдженість гаджетів. Китая ця проблема теж стосується, і в Східній Азії для урядів виникла проблема вісімдесят п'ятдесят. Тобто у дві тисячі тридцятих роках у хікікоморі помиратимуть батьки, яким за вісімдесят років, і хікікоморі залишатимуться без опіки, без нагляду, без пенсій, без навичок спілкування. І у згаданих країнах, і в Італії, де проводилася кількісна оцінка, хікікоморі близько півтора-два відсотки від працездатного фізично здорового населення. В Європі більш популярний термін для таких осіб – neet.
Not currently engaged in employment, education, or training.
Тобто особа, що наразі не займається працевлаштуванням, освітою чи навчанням. Медики хотіли це явище включити до переліку психічних хворіб, але наразі хікікоморі не визнано психічною хворобою. У багатьох випадках це інтернет-залежність або прояв депресії. Кількісної оцінки, скільки в Україні таких осіб, які понад шість місяців не виходять з дому, не спілкуються вживу з друзями, не ходять в гості, не існує. Думаю, що ви з такими людьми перетиналися.